Я завжди останній час жив е, з такими думками, е, які я в себе поселив. Те, що я інвалід другої групи, без куска легкого, без ребер. Е, Те, що я не можу там десь працювати на якійсь нормальній роботі, не можу віддатися на всі сто відсотків, тому що мені здоров'я там не дозволятиме. І в те, що немає ні кола, ні двора, немає підтримки, хоча вона в мене була, але я все, все віддав на залежність, на останню, яка в мене була, це ф'ючерс. І я настільки занедбав себе, що зараз для мене це дуже дивно дивитися на то, який я був, і який я зараз, і пройшов тільки місяць після того, як я дійсно зрозумів істину, і коли дійсно за мною почалися траплятися чудеса кожного дня. Я вчуся кожного дня, я усилюю свою віру кожного дня. Я кожного дня трансформую своє мислення, а можливо, просто Всесвіт, якому я віддався, робить свою справу. А я несу цю істину і хочу, щоб той, хто дійсно у важкій ситуації, той, хто думає, що виходу немає, повір, вихід є завжди. І тільки ти можеш його знайти, і ти його знайдеш. Головне тільки захотіти, бо ти ж цього хочеш. Але слухаєш не серце, слухаєш голову, мозги. А мозги – це зло, з яким не потрібно боротися. До нього просто не потрібно прислухатися. Бути добру. Добро в тобі, любов в тобі. Хм. Відкрий його. Не соромся.